34 роки тому Україна здобула свою незалежність. Але шлях до свободи триває і досі. Кожного дня українці віддають своє життя за вільне і мирне небо над рідною ненькою. І ось вже не перший рік вшанувати пам'ять наших воїнів і задля підтримки ветеранів футболу меценати Дніпропетровщини проводять Кубок Незалежності – турнір, у якому беруть участь різні покоління футболістів.
Вся європейська спільнота підтримує суверенітет і незалежність нашої держави. Ми сильні, ми разом, і наші воїни стоять, не віддають ні шага нашої державної границі. Завдяки цьому ми можемо провести турнір Кубок Незалежності. Велика подяка волонтерам, які теж внесли свій внесок для того, щоб ми були непереможні. Ми з вами разом вшановуємо пам'ять загиблих воїнів. Дякую вам. Ветерани футболу заслуговують те, що ми всіми силами повинні підтримувати тих ветеранів, які віддали здоров'я для вітчизняного футболу.
Я и мои коллеги, те люди, с которыми я жизнь прожил, мы считали, все время считали, что футбол — это тоже праздник. И сегодня так оно совпало, что и проведение турнира, и такой великий праздник в нашей державе. Поэтому все вместе. И действительно, те люди, которые организовывали это дело, это большие энтузиазмы, прежде всего, спорта. Но а самое главное, они государственники, они не забыли этот большой, самый большой праздник для нашей страны, День незалежности.
Я дуже вдячний Миколі Івановичу Наумову, Марку Львовичу Бері, які постійно, це третій рік поспіль ми проводимо цей турнір, і ви бачите, скільки учасників, 4 команди ветеранів приїхало, незважаючи на складні часи, але вони знайшли час, щоб віддати шану, данину пам'яті усім загиблим і поздоровити всю Україну з Днем Незалежності.
Зі святом дуже хочеться побажати вам здоров'я.
Всім, хто допомагав, всім присутнім.
Мероприятия, как сегодня.
Дякуємо.
Цього разу у турнірі взяли участь чотири команди: ветерани футбольного клубу Дніпро, ветерани футболу Кам'янського, а також два дніпровських клуби Локомотив і Кондор. У першому півфіналі жереб звів легенд Дніпра і Кам'янського. За легендарний клуб знову вийшли чемпіони СРСР Петро Кутузов, Юрій Миргородський, Олександр Червоний, Ігор Тютерєв, призери чемпіонатів України Костянтин Павлюченко і Ігор Плотко, а капітаном був Василь Лябік, дивлячись на якого не віриться, що цього року йому виповнилося вже 76. З трибун їх підтримували також відомі особистості нашого футболу: Валерій Лапшин, Герман Кудзієв, Сергій Собецький, Анатолій Усенко та інші зірки старшого покоління. Представники обласного центру у цьому протистоянні були сильнішими – 3-0, і саме вони здобули путівку у фінал.
В першу чергу я хочу подякувати хлопцям, які нас захищають в цей час. А відчуття самі найприємніші, тому це футбол, це моє життя, це життя моїх товаришів. Ну, це сама цікава гра, тому що, ну, кожен має проявити себе в цій грі.
В іншому півфіналі зійшлися Кондор і Локомотив. За залізничників виступали відомі ветерани, які свого часу були випускниками з ДЮСШОР Дніпро 75 і чимало пограли на професійному рівні. Це Леонід Туктаров і Олександр Лисковець. Проте їх досвіду не вистачило для того, щоб впоратися з більш молодим колективом Кондора, котрий здобув впевнену перемогу 4-0.
Виступаємо в першій лізі Дніпра, города граємо. Ми йдемо в верхній турнірній таблиці, боремося за найвищі міста, хочемо бути чемпіонами. Ну, як вийде, будемо вигравати.
А що за хлопці? Що за хлопці у вашій команді?
У нас середній рік гравців від 25 до 35.
Ну а далі був фінал. Легенди Дніпра як могли протистояли молоді. Ігор Тютерєв зробив кілька карколомних сейвів. Проте підсумковий фінальний свисток рефері ФІФА Віктора Головка зафіксував перемогу Кондора.
Самі гарні почуття. Декоторих своїх друзів я давно не бачив. Здесь зустрілись, общались. Сейчас еще будем общаться. Побегали в свое удовольствие. Уже годы не те, конечно. Против молодых сейчас тяжело. Люди могут на ровном месте сломаться. В такой праздник, ну, грех было не прийти, честно говоря. Очень нравится.
Перемога на полі важлива?
Сейчас в таком возрасте, как у нас, он, как Вася Лябик, там уже за 70 люди играют. Витя Ожогин, ветераны войны, и после ранений, ну, в таком возрасте какие сейчас примеры?
Вышел на поле, вот это уже перемога. Пришли, встретились, вот это перемога, да. Дякую Збройним силам ЗСУ, що дають змогу нам грати в такі важкі часи і зустрічатися.
Гралося дуже добре, ветерани футболу зібралися у нас з Дніпра. Дуже приємно було грати з ними в футбол. Ми грали на хорошому рівні, вони теж, вони дуже добре грали з нами. І переміг сильніший.
І хлопці молоді, коли сьогодні прийшли на цей турнір, і коли побачили ветеранські футболки Дніпра, вони цілують оцю емблему Дніпра для того, щоб вони влились в оцей колектив футбола. От. Тому і сьогодні у нас хлопці, які були в лавах Збройних сил України, вони заслуговують пошани, заслуговують великого, будемо казати, того подяки, яку ми сьогодні їм висловили. А Кубок Незалежності, який ми сьогодні проводимо і кожен рік це проводимо, це, так сказати, ступень, до якої ми привчаємо молодь, для того, щоб вони росли патріотичними, вони захищали державу, захищали на футбольних полях не тільки у нас в Україні, ну і за рубежами нашої України.
Отже, черговий турнір Кубка Незалежності став історією. Визначені переможці, лауреати, кращі гравці команд. Але головним підсумком є спогади про той історичний день 24 серпня 1991 року, коли Україна отримала свою державність і розпочала писати власну історію.
Народження нашої країни, яка в 90-х роках стала державою, не республікою, а державою. Це, по-перше, мабуть. І я гадаю, що прийде час, і ми будемо з одною з найкращих країн Європи.
Дійсно, це особливе свято сьогодні, тому що Україна понад 300 років виборює свою незалежність, і це ще з тих часів почалось. І зараз ви бачите, якою важкою ціною дається нам незалежність. 34-та річниця, але скільки наших побратимів полягло. Он мої побратими, бачите, портрети їх на прапорах України. Це лише частина тих, хто загинув і віддав своє життя. Тому хочеться сьогодні всіх поздоровити зі святом, побажати нам, щоб усі ми мріяли про одне, про нашу перемогу, і щоб ми всі здобули цю незалежність не на словах, а на ділі. А вічна слава нашим героям, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Нашу славну Україну розвеселимо.